Вітаю! Це програма «Кулінарні мандри». Напередодні Великодня всі звикли пекти паски. А ми от вирішили відійти від цієї традиції і спекти пасхальний вінок. І робити цю страву я запросила свою подругу Голду Виноградську. Привіт, Голда, дякую, що прийшла.
Привіт, Анечка.
Ти прийшла не сама і приємно мене здивувала. Привіт, Глорія, рада тебе бачити.
Привіт, а я з подарунком. Це тобі.
То дякую, це ти сама зробила?
Да.
А що це?
Це з резинок.
Ось покажу нашим телеглядачам, яку красу мені подарувала Глорія. От, дивися, в тебе віночок. І сьогодні я тебе навчу готувати віночок, але святковий, великодній.
Добре.
Добре, допоможеш мені?
Угу, да.
Отже, нам треба спочатку тісто. І нам зараз з цього тіста треба зробити віночок. Я його розділю на три частини. Є три начинки, ось родзинки, горіхи з цукром і мак, в які ми будемо завертати. Поїхали?
Так.
Так. Голда Виноградська у нас велика і талановита дизайнерка.
Не видно. Да.
Розкажи, Голда, чим ти зараз займаєшся? Розкажи про твій новий проект.
Ну, проєкт він якраз пов'язаний з більш громадською діяльністю, насправді, для того, щоб була можливість молодих талановитих дизайнерів України показувати свої прекрасні шедеври і не тільки в Україні, а й взагалі в світі.
Угу. Угу.
От зараз повернулись ми з Нью-Йорку, де робили на Нью-Йоркському тижні моди колекцію від всієї України.
Угу.
12 українських регіонів були представлені дуже красивим чином. На фоні фільму про Україну йшли абсолютно різні луки.
Угу.
І я хочу сказати, що американці були дуже приємно здивовані тим, що ну, вперше показувалась країна, коротше, а не дизайнер.
Угу.
І це було, я вважаю, що це було дуже круто.
Угу. А скажи, будь ласка, ти часто вдома готуєш, печеш щось?
Не часто, бо в мене на це немає часу, в мене є мамочка, яка це робить прекрасно, і от якось це такий більший момент, чесно кажучи, як на мене, бачиш, користуюсь можливістю побути з донькою, з тобою, щось зробити гарне жіноче.
Ага. Угу. Угу. Так. Та, да, я тобі дякую.
Да.
А Глорія взагалі, я знаю, що вона дуже любить готувати.
Ну, Глорія, так, це ж майбутня зірка, <laughs> особливо кулінарного шоу, це її мрія.
Глорія, розкажи, будь ласка, ти про свої плани.
Я хочу стати дизайнером.
Так, дизайнером одягу, як мама?
Так.
Так, розкажи мені, в тебе вже є якісь твої доробки? Колекцію, можливо, ти випустила вже за цей час?
Ні. Ні, тільки одне плаття.
Одне плаття, так?
Але ми в процесі.
Цікаво. Ви в процесі, це дуже добре.
Глорік, ти з чим робиш?
Ти з чим робиш?
З
З маком?
Я хотіла з
маком чи?
Чи хочеш, бери з горіхами ти.
горіхом робити.
Добре, ти з горіхами. З маком?
Як скажеш, давай я з родзинками, а ти з родзинками.
Добре. І родзинок трошки треба лишити для прикрашання.
Так, звичайно.
Глорія буде прикрашати, так, Глорія?
Угу.
Тоді наш віночок. Я знаю, що в тебе ж є син ще, Олександр.
Так, так.
Розкажи мені про сина, бо про Глорію я знаю вже багато. А от що Олександр?
Ну, син наш готується поступати в інститут того року. Іспити, ЗНО, підготовка. Коротше, шалений рік.
Угу.
Ось, а особливо важко, коли людина не дуже знає, куди вона хотіла б поступати і ким би вона хотіла стати, тому родина має допомагати в тому, звичайно.
Угу. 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 На це є батьки.
Ну, звичайно, і родина, да. І бабушка дуже багато з ним займається, і вирішили, що він за фамільною нашою історією йде в політехнічний інститут, тільки ще не вибрали, на який факультет, ну і буде отримувати якусь таку гідну чоловічу професію.
Угу. Угу. Добре, а я знаю, що він займається ще спортом, так?
Ну, насправді це так, це більше в теорії, в практиці, особливо того року, коли він майже кожен день їздить на заняття в інститут, на це просто не залишається часу.
Угу. Угу. Угу.
Взагалі хочу сказати, що стосовно нашої освіти, не мені тобі розповідати, насправді стільки всього дороблено, не продумано, коли ти з тим починаєш стикатись, просто насправді стає якось так дуже образливо за наших дітей, за те, що люди про це не дбають і не розуміють, що в такий самий важливий момент життєвого досвіду, коли ти маєш зробити перший крок в доросле життя, оці тести, взагалі підготовка, все, що стосується нашої освіти, це просто жах.
Угу. Так. Угу. Я вже справилася, мак уже всередині. Глорія, бачу, теж. Вже скоро, скоро, скоро.
Лорочка, тільки за тебе можливо краще закрити.
Так, дівчатка, скажіть мені, будь ласка, хто буде плести косичку? Ти вмієш косичку плести?
Да.
Я думаю, що Глорія це має як майбутній дизайнер це зробити.
Ну, значить, ти будеш плести. Ну так, я тепер маю такий дизайнерський браслетик, стильний, хендмейд. Так, скажи, будь ласка, ти крім того, що хочеш стати дизайнером, що в тебе ще в планах?
Не знаю поки що.
Ще поки не знаєш?
М-м.
Ну, а приблизно.
Кулінарне шоу.
Кулінарне шоу.
От я ж якраз і витягувала тебе на цю розмову, тому що я пам'ятаю, рік тому ти просто мріяла стати ведучою кулінарного шоу.
Ну от, ми якраз навчаємось, бачимо.
Ми вже йдемо до цього, так?
Да-да-да, в тебе є помічниця, так що завдяки таким друзям є шанс отримати як мінімум досвід.
Да. Стати ведучою кулінарного шоу. Скажи, будь ласка, а шоу твоє про що буде? Ти вже думала?
Ні, ще.
А кого запрошувати будеш туди? Чи ти сама будеш готувати?
Дітей вона, можливо, буде запрошувати
Да.
Дітей, як добре, як добре.
цікавити.
Такого у нас ще немає.
Бачиш?
Кулінарні мандри є, а дітей запрошувати?
А так, щоб дівчинка сама вела і запрошувала дітей і розповідала.
Запрошувала дітей.
Я думаю, що в тому є, до речі, дуже цікавий сенс, тому що діти, те, що зроблено і пораджено саме дітьми, можливо, якраз це було б цікаво іншим дітям.
Угу.
І тоді батькам було б легше вмовляти дітей їсти.
Їсти, їсти. До речі, розкрию нашим телеглядачам велику таємницю. Я все ж своє життя ненавиділа манну кашу. Ну, ненавиділа. А коли завітала до Голди Виноградської в гості, вона приготувала смачнючий мус з журавлини, правда?
Ага.
І після того я почала їсти манну кашу.
У вигляді мусу.
У вигляді мусу. Тільки у вигляді мусу.
Ну, ні, а насправді це досить корисно і цікаво, і досить так і смачно, і можна з'їсти там декілька ложок, і ти просто вже на цілий день ти вже повністю, як то кажуть, ситий.
І смачно. Так, так. Так, ну що, ми вже всі молодці. Глорія, тепер ти в нас виконуєш основну функцію.
Просто тебе
Будеш зараз те, що ми наплели, з'єднувати. Давай косичку.
третю накладати одразу.
Так, так, клади тут поруч. А взагалі, як Великдень святкуєте вдома з сім'єю?
Як всі, я думаю, їдемо там з ночі до ранку їдемо в церкву, щось готуємо.
Угу.
Ну, як всюди, я думаю, саме головне це якраз родина, оті готування, взагалі таке таїнство саме того, що всі разом, всі до чогось готуються, розуміють святковість того моменту.
Угу.
І взагалі такі мої спогади, ти ж знаєш, я львів'янка, да?
Угу.
Ну, у Львові це взагалі, це один із самих великих свят, звичайно.
Знаю.
І от місто ніби вимирає, бо всі в церквах, а взагалі місто таке красиве, все чисте, прибране, всі родини йдуть з кошиками, всі такі гарно вдягнені.
Угу.
Це от насправді якесь таке, знаєш, свято духу. Це дуже-дуже відчувається, таке піднесення в повітрі.
Угу. А скажи, будь ласка, до церкви на цілу ніч і Глорік теж ходить, так?
Ну, коли як виходить на ніч, не на ніч, ну вона дуже полюбляє взагалі. От, всюди, де можна щось пізнати нове, щось побачити. Ну, взагалі це така досить дитина комунікабельна.
Угу. Так, у нас є форма, в яку ми зараз перемістимо. Так, давай, допомагайте мені, допомагайте.
Разом вона важке.
Так, щоб не розтяглось. Опа. Опа.
Єдине, що воно завелике, чи це не має значення?
Нормально. Так, зайчик, тепер я знаю, що ти любиш прикрашати. Бери родзинки і як твоя душа бажає. Як гарно, слухай. От ти творча натура, я бачу.
Все?
Взагалі, от на Західній Україні дуже багато різних є версій, звичайно, пасхальних
Угу. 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 Угу.
продуктів із сиром, там, із желе, із різними,
Так.
ну, коли, до речі, розділяють, да, цукатами.
Цукатами, так. Угу.
Тому що саме у Львові, ну, до того, до чого ми звикли, це взагалі таки більш навіть десь польська, угорська така кухня, така теж.
Угу. Угу. Ти мені розказуєш, в мене прабабуся полячка.
Бач, ні, я не розказую, <laughs> я згадую, як це було круто.
<laughs> Згадуєш, я ж пам'ятаю, що як прабабуся моя була жива, це ж щодня якісь торти вона випікала. Глорія, я тобі дякую, що ти прикрасила. Зараз ми будемо його запікати. Запікатись він буде там 30-40 хвилин, а ми в цей час приберемо оцей безлад. 40 хвилин минуло, ось така краса у нас вийшла. Ну що, дівчатка, подобається те, що ми сьогодні з вами витворили?
Главний процес.
Ну, єдине, що ми не зможемо її покуштувати, тому що ще піст. Тому нехай вона лишається, ми зустрінемось з вами після Великодня, вона достоїть, я це обіцяю. Наша знімальна група не доїсть точно її, тому що вони всі постяться. От, тому я вам дякую за участь.
Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, що в нас була геніальна дизайнерка Голда Виноградська зі своєю донькою Глорією.
Дякую. Геніально можна вирізати. <laughs>